Слава Ісусу Христу! Я хотів би зачитати одне місце, навіть ще два візьму як паралельні, але якраз взяти там один образ. І от перед тим, як я буду говорити, з якого місця буду читати, хотів би поставити запитання, яке, в принципі, в цьому місці ми і знайдемо. Чи звертаю я увагу на Бога? Чи звертаю я свою увагу на Бога? Особливо хочеться, щоб ми відповідали не з точки зору своєї якби сторони, а з точки зору, як Бог дивиться на нас, і чи Він дасть оцінку, да, Толік, ти звертаєш увагу на мене. Знаєте, часом буває, батьки щось питають дітей, і мама або тато запитує, а доця або син, вони свою думку говорять, і мама каже, ні, не так. А доця каже, ні, отак. Тобто вони з твоєї сторони, вони кажуть, все нормально, а мама каже, ні, не нормально, коли я сказала поприбирати, а ти не поприбирала. Ну, наприклад. І от я хочу, щоб оця теж дитяча ніби ілюстрація допомогла нам зрозуміти, не просто дати ніби своєї точки зору відповідь, я звертаю увагу на Бога чи ні, а з точки зору Бога. Чи Бог відчуває, що я звертаю увагу на нього? Пророка Ісая в першому розділі, третьому віршику, цікаве порівняння. Чому цікаве? Нас в побуті буває так, що ми порівнюємо себе, людей, з тваринами. В більшості це, як ми кажемо, некультурно, неетично. Хоча в певних відносинах певними тваринками називають навіть ніби мило. Там дехто називає мій котик, і це ніби вже позитивно. Але от десь взяти якісь такі, як ми кажемо, великі тварини, там, чи козлик, чи бик, чи осел, це якось, ми кажемо, некультурно. Чому я це хочу звернути увагу? Тому що коли ми зараз будемо читати місце, реально можна так сказати, Боже, ну що ти так говориш? Дивіться, перший розділ Ісая, третій віршик. Віл знає свого власника, а осел ясля пана свого. А Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. Тобто Бог каже контрастно. І, до речі, в контрасті ми чогось ліпше розуміємо деякі речі. І от Бог каже, навіть на тварин поглянути, отих, які ти не вважаєш, що вони розумні. І віл, і осел – це такі тварини, які ми кажемо, ну, наоборот, нас в побуті, скажімо, такі недобрі речі ми якраз порівнюємо, наприклад, з ослом. Ти такий тупий, як осел, або там не будь пертий, як цей осел. Ну, я чому хочу це нагадати, тому що справді осел і віл – це не ті тваринки, які, ну, позитивні. Но Бог каже, навіть якщо взяти осел і віл, то подивись, що є якісь речі, які можна навіть від них повчитись.
І от Бог каже, от представ, якщо поставити тебе, вибачте за це порівняння, але це Бог дає таку ілюстрацію, тебе, осла і вола. І хто більше увагу виділяє на свого пана, на свого господаря? І Бог каже, ти в програші, Ізраїль. А вже ж це про Ізраїль говориться. Но сьогодні я беру, пам'ятаєте, як апостол Павло каже, це дане для нас як приклади, як уроки. І ми теж можемо ніби передивитись своє відношення до Бога на прикладі Ізраїля. Що дуже цікаво, це не тільки одне місце, де Бог бере тваринний світ, ніби показує нам якісь ілюстрації. Якщо ми візьмемо, наприклад, пророка Єремію, ми щось подібне візьмемо. Єремії, 8 розділ, 7 віршик. «І відає бусел у повітрі умовлений час свій, а горлиця і ластівка та журавель стережуть час прилету свого, а народ мій не знає Господнього права». Бачите, тут вже береться тваринки, птахи. І Бог каже, от подивись, вони літають, щось зроблять, але є якась логіка, є якась причина, наслідок в тваринному світі. І Бог каже, якщо от порівняти тебе, а ти не маєш логіки в своєму житті. В Новому Заповіті Ісус, коли був тут на землі, Він теж докорив. Він теж докорив, і в Матвія 16 розділі, 3 віршику, він каже, ну давайте зачитаємо навіть другий, 16, 2 і 3. А він відповів, промов до них, ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. І дивіться, зауважте, яка думка, істина. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. І далі страшні слова. Рід лукавий, перелюбний, шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. Це написано про Ісуса. Тому я хотів би, щоб ми більш тверезо, особливо в контрасті, підійшли до свого аналізу, як я звертаю свою увагу на Бога. Мене особливо, коли я от почав думати про це, згадалась історія Сергія Вінковського. Можливо, пам'ятаєте, і особливо старші, я думаю, і трошки частина молоді знає його. Він багато говорив молодіжних семінарів. От коли він свідчив і розказував, як він пропозицію робив своїй дружині, не знаю, але він так розказує, що він так робив. Каже, я так собі подумав, що треба десь в зоопарку зробити освідчення. Бо каже, я так думаю, що якщо вона буде так дивитись на мене і, наприклад, на шимпанзе, то точно вибере мене. І він свідчить, що він реально вибирав це місце, і потім спеціально її туди завів, і от спеціально там зробив освідчення і пропозицію. І вона вибрала його. Не знаю, наскільки він щирий, але він це говорив публічно. Я чому це говорю? Бо справді ти десь в якихось моментах робиш порівняння, і ці порівняння, як ми кажемо, комічні, ніби абсурдні, але вони приводять нас до певної тверезості.
І до певних акцентів, які варто зауважити. І от так само ми зараз дивимося на тваринний світ, на осла, на вола і на птахів. І от певні речі Бог каже, ну подивись, ну порозважай. Хіба це не вчить тебе, що є Творець, що є Пан, що є Владика? І його варто шанувати. Но є хто, хто тобі дає життя, є той, хто турбується за твоє життя. Хто він? Бог, Творець неба і землі. І Він твій Спаситель, віддав Сина Ісуса Христа, щоб, віруючи, ти мав спасіння. Як ти реагуєш, як ти відреагував на оце, що Він робить для тебе і що продовжує робити? Давайте зупинимось і подумаємо, яку ж увагу Бог очікує від нас до себе. Що це означає бути уважним до Бога, приділяти свою увагу до Бога? І знову ж в нашому житті буває так, що ми щось робимо або чимось займаємось, але час від часу приділяємо увагу до когось. Виділяємо час найперше. Увага наша – це найперше час. І коли я на когось виділяю час, оце моя увага на цю людину або на цю річ. Ну, наприклад, якщо я виділяю час читати новину, значить я виділяю увагу на новини. Тому найперше Бог каже, виділяй увагу на мене, тобто час виділяй. І в більшості ми виділяємо час. Неділю рано, ніби приходимо на зібрання, або вечором, або, як ми кажемо, на зібрання, і ми стараємось ніби зосереджувати, щоб прославляти Бога, щоб зміцнятись. Но зауважте таку річ, що якраз зібрання, і зараз ця та же проповідь, вона служить для нас, на збудування, а не ми для Бога. Да, наша увага якби опосередковано направлена на Боже Слово, на Бога, но Бог каже, в побуті життя, коли ти стаєш рано, от коли ти лягаєш спать, коли ти щось зробиш, наскільки ти думаєш і виділяєш час для мене. По суті, це говориться про молитовне життя, це говориться про те, наскільки я глибоко читаю Слово Боже, наповнююсь Божим Словом, наскільки я виділяю на цей час. Що дуже цікаво, будь-яка аналітика, тобто коли опитання робиш, скільки ми виділяємо особисто на молитву, особисто на читання Біблії, я думаю, що кожен з нас розуміє, що у більшості це реально, як ми кажемо, смішні хвилини, не години, хвилини, а де в кого навіть, вибачте, за секунди, а де в кого взагалі нема. І от оця думка, вона має нас отверезити, що є найцінніше, найважливіше в моєму житті – це життя для Бога, це мою увагу направляти до Бога, а я не маю часу, щоб виділити на це.
Знаєте, коли ми їдемо і нас не вистачає часу заправитись, ну чи розуміємо ми, що ми взагалі нікуди не доїдемо? Ну це смішно, що ти їдеш і кажеш, я зупинився, чого? Бо в мене не було часу заправитися. Ну а думати, що ти не можеш, треба думати. І от так само в житті, коли ти кажеш, я так зайнятий, що немає часу служити Богу, щоб час збудуватися від Божого Слова, щоб молитвенно зміцнитись від Божого Духа. Якщо немає часу, ну от ти сам подумай, це логічно, це мудро, це тверезо. Як я говорив, я спеціально в контрасті хочу показати, щоб це допомогло нам більше цінувати, як вже брат Юра говорив, мати правильні цінності. Більше цінувати, щоб увагу свою направляти до Бога. І найперше це питання часу, як я виділяю час. Мене буквально на цьому тижні, от я вже навіть говорив, в понеділок у нас була молитва молодіжна, і я свідчив, хто був на молодіжній молитві. Мене вразила думка, я читав, і от мене вразила думка, це в Гефсиманії, коли Ісус підійшов до учнів і каже, ви годинку не змогли побути зі мною. Я взагалі більш такого погляду, що треба молитися завжди, ну, не за довгі молитви. Як ви знаєте, я не за довгі молитви. Но на тому тижні мене оце здивувало, що Бог укорив своїх учнів, каже, ви годинку не можете побути зі мною в молитві. І мене це, знаєте, як ми кажемо, теж облічило, Толік, а ти, ну, взагалі в житті маєш оцей час, що ти можеш посвятити годинку ради того, щоб шукати Бога, ради того, щоб увагу свою направити до Бога. Я особливо був облічен, ну, скажімо, в контрасті, тому що є моменти, коли ти в телефоні можеш просидіти більше годину. І це, знаєте, контраст цей. Толік, телефон якийсь, він може взяти твою увагу на годину, а то й на більше. А от Бог, якого ти знаєш, якому ти усвідомлюєш, що по милості Його ти живеш, по милості Його ти збережений, і ти не маєш можливості виділити час на Його, що до Його уваги. Як то кажуть, ну ти серйозний? Ти нормальний? Я це собі задаю питання, і мене це отверезило. Я сьогодні проповідую і свідчу, що воно теж нас отверезило, що ми реально подумали, я свою увагу направляю до Бога. І найперше, це ще раз і ще раз ми повторюємо, це питання мого часу. Як я, скільки виділяю час для того, щоб побути з Богом, увагу приділити до Бога, до Його Слова, до молитви. А вже це стосується і до Його справ, до Його діла, наскільки я активний в служінні, наскільки я активний в тому, щоб проголошувати Боже Слово, наскільки я активний, щоб практикувати Боже Слово. І це, якби ми кажемо, з всіх сторін я починаю жити по Божому Слові, бо думаю, як прославити мого Отця, як звеличити Його. І оці думки, моя думка направляється до Бога, для Бога оце і є приділення уваги до Бога. Тому, як ви бачите, перше – це час, друге – це мої думки, мої бажання.
Ми в своєму розумі багато що думаємо, багато що бажаємо, багато що мріємо. І от дуже важливо якраз теж поставити собі питання, а мої бажання, мої думки, мої мрії, вони є пов'язані в сторону Бога. От людина часом буває уважна до когось, мається на увазі, думає, як спільно жити, думає, як там мати спільну ту справу чи діло. І оце її думки, її бажання направлені в спільне життя або в спільну якусь працю. І от людина, яка має Бога за цінність найбільшу, вона теж думає, як більше прославити Його, як більше возвеличити Його, як більше зробити те, що буде цінне якраз перед лицем Божим. Тому думки, бажання, воля, або ж те, що в розумі в нас робиться, ми маємо приділяти як увагу для нашого Бога. Зауважте, що сімейні так і можуть сказати, ти думаєш про мене? І це якраз ознака, ти звертаєш увагу на мене, в твоїх думках є думка про мене. От я хочу, щоб оця паралель, вона теж надихнула нас, наскільки важлива думка про Бога в нашому житті, що ми так само, як ми говорили перше, виділяли час на це. Тому виділяти час на читання Слова Божого, щоб це було справді увага моя до Бога, до Його голосу, до Його волі. Виділяти час на, як ми кажемо, таємну кімнату, як написано Матвія, коли ти молишся, увійди в свою комірчину. Це те, що ми називаємо особисті стосунки з Богом, виділяти на це час. Виділяти час, щоб думати, думати про Божу волю, про Бога, мріяти, бажати те, що волі Божій, або те, що стосується Бога. І останнє, що я хочу, щоб зауважили ми, це те, що наші діла, наші вчинки, наша поведінка, вона часто теж висвітлює або виявляє те, що ми називаємо, кому ми увагу приділяємо. Ну, наприклад, коли, от, наприклад, хтось сідає в машину і чоловік, наприклад, відкриває двері своєї дружини. Чи це вияв уваги, поваги, правда ж? І от проста ілюстрація, але вона має показати нам оцю думку, що наша поведінка, наші манери, просто наше життя, воно виявляє, кому ми подаємо увагу, повагу. І от Бог якраз закликає нас, щоб ми більше пильнували, як ми виконуємо Боже Слово, як ми живемо. Щоб наше життя це було результат, як подяка для Бога, як увага для Бога, як прославлення Бога. І коли я буду оце, знаєте, робити спеціально якісь речі, от, наприклад, те саме відкрити двері і, ну, скажімо, дати, це якраз вияв честі, поваги, уваги. І от так само Бог хоче, щоб я якісь речі свої поведінки спеціально робив по Слові Божому, щоб виявляти увагу до Бога, виявляти Йому честь, виявляти Йому пошану, бо Він достоїн.
Тому я хотів би, щоб кожного разу, коли ви, можливо, дивитесь на небо, і воно то червоне, то синє, воно нагадувало нам, що якісь знаки, вони нагадують про якісь речі. І хай ці знаки, вони теж будуть як символічні, що Бог бере їх і використовує. Подивись, ти от розбираєшся в цьому. Тож візьми і більше будь уважний до духовних речей. До мене, Творця, до тебе, до мене, до Спасителя Твого. Більше думай про це, більше будь уважний до цього. Тому я хотів би, щоб в цій молитві ми подякували. Подякували Богу, що Він нас продовжує любити. Він нас спас, оправдав, Він дарував нам собі життя, і ми Його нарід. І давайте за це подякуємо. І попросимо благословіння, щоб навіть в нашому буденному житті, коли ми десь не виділяємо час, щоб Бог турбував наші серця. І зараз через цю проповідь, ну і в цілому ми ніби зупинялись, щоб переглядати свій час, свої думки, свою поведінку і більше направляти увагу до Бога, на Бога. Що справді Бог мав більше місця в нашому житті. І особливо головне або визначальне мав місце Бог. Тому давайте станемо, помолимось і благословимо ім'я Господнє. Молимось.